Лікарні Києво-Святошинського району роками не бачили капітального ремонту. Каретам швидкої допомоги майже по двадцять років. Медичне обладнання зношене. Коштів, які отримав район на охорону здоров'я з державного бюджету, хронічно не вистачає для забезпечення повноцінного функціонування лікувально-профілактичних закладів. За рахунок перевиконання держбюджету адміністрації з'явилася можливість дофінансувати цю галузь на двадцять три мільйони гривень. Однак депутати на попередній сесії зняли програму з голосування. Не всі підтримали ініціативу Києво-Святошинської Р Д А й цього разу.
Ми ніколи не подавали пропозиції без кошторисів. Це, це взагалі це нонсенс. Можна я, можна я до...
Не займайтеся, перше, популізмом.
Та я не займаюся популізмом.
По-друге, я хочу звернутися до регламентної комісії.
Покажіть мені кошториси. Покажіть мені зараз кошториси.
Я хочу, я хочу...
Голова району зізнається, що впродовж двох тижнів депутатам доносилася інформація про розподіл бюджетних грошей. Усі фінансові витрати на паперах, і вона відповідає за кожну цифру.
Депутатам за минулий рік був наданий фінансовий звіт, який вони затвердили. В фінансовому звіті було показано всі ті кошти, які витрачалися на охорону здоров'я і на освіту. Коли сьогодні говорять, що охорона здоров'я – це бездонна яма і туди вливати гроші і в освіту – це як в пісок, то, значить, мається на увазі, я так розумію цими людьми, от, що нам не треба вирішувати це питання, а нам і дійсно пропозиції якихось по інших питаннях не звучало.
Крім того, за словами заступника голови Києво-Святошинської райдержадміністрації, від двадцять восьмого січня неодноразово засідала профільна комісія. Вона ще раз переглянула програму, внесла зміни, відкрито діє й тендерна програма, яку кожен може побачити на сайті адміністрації. Також визначені й об'єкти, які наразі найбільше потребують вливання грошей.
Виділяється близько чотирьох мільйонів із двадцяти трьох. чотирьох мільйонів на придбання нового оновлення автотранспорту, близько десяти мільйонів виділяється на капітальні ремонти приміщень. Близько мільйона виділяється на поточні ремонти. Так? І все інше йде на оновлення матеріально-технічної бази.
Що заважає підтримати важливу для людей програму депутатам, очільниця району тільки здогадується. Каже, що тут просто пахне популізмом.
Весь бюджет ми повністю показали. Ми зараз дали цифри, от, що в нас є перевиконання. Я вважаю, що все це відбувається тільки із-за того, що е, є гроші. І в людей просто немає імунітету до слова один мільйон, два мільйони, двадцять три мільйони. І в якихось таких, знаєте, некабінетних розмовах от, виходять запитання, а, а, де, а де наше?
Розумієте, доводиться пояснювати, що бюджет району – це бюджет територіальної громади, це податки людей.
Незважаючи на політичні перипетії, цього разу депутати все ж підтримали програму на користь району та громади й проголосували за неї. Валентина Ковальчук, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.